Доброго ранку. Сьогодні 26 вересня, вівторок. Вітаю всіх на моєму каналі. Хто цікавиться тим, що говорили і писали про Україну у світі авторитетні засоби масової інформації у програмі «Зарубіжжя». Ну, в основному було, на мою думку, дуже таких небагато повідомлень про Україну, які, як мені видається, потрібно нагадати, згадати і поговорити. Мова йде, безумовно, в першу чергу про те, що українська сторона, тобто українські відповідальні особи заявили про загибель командувача Чорноморського флоту Віктора Соколова, а також ще загалом це 34 офіцери і 105 було поранено військових під час от удару в минулу п'ятницю. Про це писали практично всі засоби і говорили засоби масової інформації. Ну, особливо ті, які так я оглядаю для того, щоб підготувати програму «Зарубіжжя». Про це говорили і писали CNN, Reuters, The Guardian, The Telegraph, Le Monde, Le Figaro, L'Express, Der Spiegel, Süddeutsche Zeitung, El País, La Repubblica, Rai News. Тобто ця новина фактично була, ну, що стосується України, номер один. Також, безумовно, багато говорили про удари в ніч на понеділок по Одесі, так, з боку Росії. Ну, таке враження, що вони намагаються якось так от помститися за удар по Севастополю, по штабу Чорноморського флоту у п'ятницю. І про це також багато засобів масової інформації повідомляли про цей удар по Одесі. І ще одна новина, на яку звернули увагу авторитетні світові засоби масової інформації, і про що вони повідомляли, писали вчора. І сьогодні, до речі, як і про ймовірну загибель командувача Чорноморського флоту Віктора Соколова, про це сьогодні також рано демонстрували, так, от, телевізійні світові телеканали. І мова йде ще про вже надходження до України американських танків «Abrams». Там ніби було обіцяно нам 31 танк, це для посилення саме прориву, так як для такої ударної групи, яка має прориватися. Ну, про це більше знають військові експерти, напевне, варто їх послухати. Але оці такі три основні новини, які, на мою думку, от були найважливішими, що стосувалося України. Це загибель ймовірна, сподіваюся, що не ймовірна, а насправді командувача Чорноморський флот Віктора Соколова разом зі своїми там найвищими посадовими особами, офіцерами, генералами. Це мова йшла, на жаль, про атаку, яка була вчора з ніч на ранок понеділок по Одесі, де було випущено 19 безпілотників, 14 ракет, це там дві надзвукові «Онікс» і 12 калібрів. На жаль, були влучання, був, скажімо, були Пошкоджені так і морський порт в Одесі, і готель був фактично знищений так в Одесі. Тобто були удар по інфраструктурі. Він, до речі, і сьогодні, на жаль, зранку також ми бачимо, що були спроби атакувати інфраструктуру саме портову. Ну, мова, напевне, все-таки йде, що от як на минулому тижні були достатньо такі успішні дії стосовно нового коридору, щоб виконувати зернову угоду поза Росією, яка вийшла з цієї угоди, і це вдалося. І я думаю, що от намагаються зараз росіяни знищити всі можливості, щоб з портів, так, чорноморських портів України могли відправлятися судна з пшеницею. Ну, давайте швиденько ще подивимося, про що писали засоби масової інформації, крім цих трьох новин основних. Я думаю, що варто також ще говорити про інше. Ну, CNN фактично от писало саме в основному і про цю ймовірну загибель, причому, що вони звернулися, CNN пише, до Міністерства оборони Росії, але відповіді, ну, на вчора пізно ввечері вони не отримали. І вони не можуть поки що от підтвердити, наскільки ця інформація, яку оприлюднила Україна, відповідає дійсності. Про це також ще The Washington Post, Sky News, безумовно. Але от Sky News ще повідомило достатньо неприємну для України новину. Це стосується оцих ракет Таурус німецьких. Уряд Німеччини поки що відмовляється так надати Києву ці от ракети. І тут мова йде також про те, що, ну, треба, ніби пишуть в Німеччині, що близько 3 місяців, щоб навчитися керувати цими ракетами, тобто українським військовим. І це ніби це також є певна причина. Ну, у будь-якому випадку це новина для нас не дуже приємна, бо навіть от пише Sky News і показує так, що оскільки Берлін навряд чи відправить свій персонал в Україну з політичних міркувань, це робить швидку поставку ракет Таурус, а тим більше її використання, ну, дуже-дуже малоймовірним, саме про швидку поставку. Про це мова йде. Ну, The Guardian, крім ймовірної загибелі командувача Чорноморського флоту, також повідомляє про те, що було розслідування ООН щодо порушень прав людини в Україні після вторгнення Росії, і що дані там цього розслідування свідчать про те, що застосування військовими російськими тортур по відношенню до мирних жителів були системними і широкими. Ну, я думаю, що це все є підґрунтя для того, щоб вже було офіційно з боку ООН визнано так геноцид проти українського народу з боку Російської Федерації.
Ну і The Guardian, безумовно, згадує і про бойові танки Abrams, і про удар по Одесі. Також в The Guardian, ну, повідомили, написали про заяву Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини у парламенті, де він сказав, що в жодному разі не підтримувати там Україну в міжнародних справах, поки Україна не відновить колишні права от етнічних угорців на своїй території. Мова йде про Закарпаття. Ми пам'ятаємо цей закон 2017 року, де, на думку Орбана, ніби там є якісь обмеження для етнічних угорців. Ну, ми в Україні так не вважаємо. Ми в Україні так не вважаємо. Ну, The Telegraph також згадує про танки, їх має бути 31, танки американські, про Abrams. Побачимо, наскільки вони швидко вже будуть брати участь у наступі Збройних сил України. Ну, варто відзначити, що Der Spiegel також німецький згадує про Угорщину, про Віктора Орбана, який ніби погрожує Україні. Ну, сподіваюся, що це просто слова, бо я не думаю, що коли настане час там вступу України в НАТО, там Угорщина буде категорично проти. Як мінімум, це станеться після перемоги України, а як максимум Росія, ну, фактично, дуже би це мені хотілося, розпадеться і не буде існувати в тому форматі, в якому зараз існує, і вже не буде кому догоджати, фактично використовуючи питання, надумане питання етнічних угорців Віктору Орбану. Ну, практично всі газети, як я і казав, і засоби масової інформації писали про ці три основні новини. Як би там не було, ми всі чітко впевнені і розуміємо, що Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!